Відкрийте завдання та уважно прочитайте інструкцію. Необхідно у розділі «Ваша робота» створити текстовий документ і в цьому текстовому документі а, зробити таблицю за зразком. Ось такий зразок. А, зображення клавіатури та принтера можуть від, відрізнятися від зразка, але саме форматування і оформлення таблиці повинно бути а, схожим на зразок. Давайте подивимося на таблицю. Таблиця має чотири стовпчики та п'ять рядочків. Ми бачимо, що межі границі темно-зеленого кольору і вони товсті. Далі, перший рядочок, у першому рядочку комірочці, комірки об'єднані в один рядочок. У другому перша і друга об'єднані між собою та третя та четверта об'єднані між собою. Шрифт, зверніть увагу, напівжирний. Вирівнювання відбувається по центру. Давайте виконувати. У розділі «Ваша робота» створюємо документ. Він відкриється у новій вкладці. Далі на, у вкладці «Вставити» вибираємо таблицю. Ми порахували, що є п'ять рядочків та чотири стовпчика у табличці. Ось ставилась таблиця. Далі виділяємо перший рядочок. Необхідно об'єднати клітинки. Натискаємо праву клавішу миші, з'являється меню, шукаємо розділ «Об'єднати клітинки». В другому рядочку об'єднуємо перший, першу і другу комірочку, праву клавішу миші «Об'єднати клітинки». Виділяємо мишкою, права клавіша миші «Об'єднати клітинки». Додамо текст. Пристрої комп'ютера – це назва таблиці. Всі слова у назві написані з великої букви, великими буквами. Тому натискаємо на клавіатурі клавішу Caps Lock і пишемо «Пристрої комп'ютера». І вимикаємо клавішу Caps Lock. Далі напишемо ось тут текст «Пристрої введення інформації». А у цій клітинці пристрої виведення інформації.
Ось тут треба вписати слово клавіатура, а ось тут треба вписати слово принтер. Принтер. Тепер, дивіться, я одразу виділю всю табличку і для всієї таблиці налаштую вирівнювання по центру. Для всієї таблиці використаю напівжирне накреслення. А тепер для слів клавіатура додам курсив і принтер так само курсив. Виконуємо заливку та налаштування меж. Перший рядочок в таблиці треба зафарбувати світлим, світло-оранжевим кольором. Дивіться, <clears throat> всі інструменти можуть у вас не поміщатися на панелі інструментів. Тому ті інструменти, які не помістилися, знаходяться отут, де стоїть три крапочки. Бачите, ті інструменти, які не вміщаються, вони знаходяться на додатковій панелі. Отже, знаходжу колір фону і обираю ось такий світло-помаранчевий. Далі, для оцих двох комірочок треба налаштувати колір фону світло-жовтий. Тепер необхідно налаштувати межі границі. Вони темно-зеленого кольору і більш товстіші, ніж при створенні. Для цього ми зайдемо у розділ, треба натиснути десь всередині таблички, і тоді з'являється розділ опції таблиці. Якщо буде курсор стояти в іншому місці, то не буде такої опції, так? Треба встановити курсор десь в таблицю, і тоді можемо зайти у розділ опції таблиці, в розділі колір змінити колір на темно-зелений і зробити товстіші межі. Десь ось так. І залишилося останнє – це додати зображення. Встановлюємо курсор в ту клітинку, куди будемо додавати зображення. Потім заходимо у вкладку «Вставити», «Зображення», шукаємо в інтернеті. Клавіатура.
Ось. І оберіть те зображення клавіатури, яке вам більше до вподоби. Так, пошукайте, пройдіться, погортайте і знайдіть те зображення, яке більше вам до вподоби. Зараз я оберу ось це. Поставила птичку, що я обираю це зображення, натискаю кнопочку «Додати». Ставиться зображення. Те саме робимо і для принтера. Установили вказівничок в комірку там, де написано напроти слова «принтер», вставити зображення, шукати в інтернеті і шукаємо принтер. Обирайте те, яке вам більше до вподоби. Давайте візьмемо ось це зображення, додати. Якщо розмір вас зображення не влаштовує, ви хочете зробити більше або менше, натисніть на зображення і потягніть за маркер куточку. Тоді зображення буде робитися або меншим, або якщо розтягувати, буде більшим. Таблицю цю вам необхідно доповнити ще двома пристроями введення інформації та двома пристроями виведення інформації. Давайте пригадаємо, що може, чим можна додати у розділ пристроїв введення інформації. Ми можемо додати сканер, ми можемо додати мікрофон, можемо додати веб-камеру. Це будуть пристрої введення інформації. Пристрої виведення інформації ми можемо додати монітор, можемо додати а, ще навушники, колонки. Це ось в цей розділ. Тобто оберіть, поміркуйте і додайте ще два пристрої введення інформації і два пристрої виведення інформації. Бажаю успіху! Після того, як ви завершите додавання, закриваєте вкладку, натискаєте кнопку «Здати». Робота виконана.